Diana and Roma.
Привіт! Доброго ранку! Хм. Хвилинку. Діти! Діти! Дивіться, я маю для вас щось цікаве.
Чарівний торговий автомат? Вау! Давайте вивчати різні шкільні предмети. Мова. Що це? Кубики?
Давайте складемо літери з кубиків у слова.
Починаємо! <laughs> М. Хм, гаразд. Машина! Вау! Так круто! М'яч! Вау! <laughs> Лялька! Вау! Кіт! Привіт! Мяу!
Ви найкращі!
Математика. Що це? Вау! Абакус.
Давай порахуємо разом. Два ведмедики плюс три ведмедики дорівнює.
Хм. Три. Хм. П'ять.
Правильно. І... Сюрприз! Ну ж бо!
Дякую. Що це? Хм. Я перша. Поглянь, як мило. Привіт! Зелений. Синій. Вау! Привіт! Ля-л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 я.
Вау! Золотий!
Ха-ха-ха!
Яка краса!
Наука. Вау! Вулкан! Круто!
Давайте проведемо експеримент.
Чудова ідея! Ага.
Почнемо. Вау! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Давай пограємо! Підлога – це лава! О, ні!
Зупиніться, діти, зупиніться, заспокойтеся. Уху!
Супер! Єй!
Хух!
Мистецтво! Юху! Вау! А! Що це?
Давайте прикрасимо годівнички для птахів.
Добре. Дивовижно! Обожнюю! Ла-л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 а. Це так весело! <laughs> Вау! Класно! Готово! Дивись! Дивись!
Молодець. Давайте повісимо їх на дерево.
Єй!
Ну ж бо.
<laughs> Починаємо! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Приголомшливо! Обожнюю! Готово!
Вау! Привіт! Хм, дякую.
Фізкультура!
Wow!
Що це таке?
Зараз покажу. Ходімо зі мною.
Ходімо! <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля!
Ха-ха-ха-ха. Гаразд. Просто дивись. Хоу!
Вау!
Нумо.
Ла-ла-ла-ла-ла! Це було так цікаво займатися з чарівним автоматом.
Є!
Час робити домашнє завдання. Ходімо! Флеша, я зайнята.
Системна помилка.
Флеша, що ти наробила? <laughs> Привіт! Вау! Це котяча школа? Так! Урок науки. <gasps> Круто! Почнемо експеримент. Спочатку олія. Далі вода.
<laughs> Давай додамо трохи кольору. Чудова ідея. Вау! Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Дивись! І секретний інгредієнт. Так весело! Вау! У мене дощ. <laughs> Друзі, а ви любите науку? Наука – це круто! Зараз ми будемо вчити літери. Ух ти! Нам потрібно знайти відсутні літери. <laughs> Упс! Може, буква всередині? Хм. Хм. Немає літери. Л. А, бол. Наступне слово. Може, тут? Ні. Упс. М-м. Поглянь. Kitty. Фі-фі-фіс. Де остання буква? Я мушу її знайти. Я тут. Ні. Треба шукати далі. Так! Ей, дивовижно! А, fish! Ммм, смачно? House! Давай знайдемо літеру. Нумо! Ні. Ні. М-м. Де літера? Останній. Круто! Це не house, це mouse. Ball, kitty, fish, mouse. Молодці, друзі! Є! Час для музики.
О, вау! Починаємо! Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Ви співаєте дуже гарно. Урок малювання. Ого! І що з ним робити? А? Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Рома! Що? О, ні! Я допоможу тобі. Добре. <laughs> Бє. Дякую, Діано. Я покажу тобі, як це робиться. Так. Ось так.
Wow!
А, добре. Це легко. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вчитель, вчитель, ми закінчили. <gasps> Що? <laughs> Урок математики. Хм. Треба порахувати. Два плюс два буде чотири. Ти маєш рацію. Хм, моя черга. Ага. Два плюс один дорівнює три. Молодець! І супер! Час іти додому. Вау, це було круто! Няу! Бувай!